В мене є домашній улюбленець, даже два.
Моя домашня тваринка — це кішка. По-різному її називаємо. Раз Сіма, раз Сібулета.
Кошечку звати Мурка, а другу Ася. Вони живуть не у нас вдома, а у бабусі. Ми їх кормимо.
В мене є собака по ім'я Молі. Вона дівчинка. Вона любить сидіти вдома та щось гризти.
В мене собачка, ну, вона дуже грива, вона не любить сидіти на місці. Ну, от вона постійно щось, коли вона скучає, вона постійно може якусь шкоду зробити. Там, стягнути, наприклад, мамину шубу, або там щось погризти, кота подоставати. А кіт в нас спокійний, він може і лежати. Ну, чаще всього він хоче їсти і на вулицю.
Я б хотіла собаку. Лабрадор або золотистий ретрівер.
В мене собака, її звати Ася. Її хобі красти носки чи <laughs> ще щось.
Це Джесі, це маленький Йорк, їй 6 років. Вона дуже полюбляє гуляти та гратися з її улюбленим м'ячиком.
Міні-Йорк, її звати Молі. Вона народилася зі мною в один день, 2 липня. Ми з нею граємо та дресирую я її. І дуже вона полюбляє гуляти.
У мене є кішка, порода в неї британська золота шиншила. Її звати Лілу, їй около 8 місяців. Ось вона дуже ласкава і дуже така красива.
Собака, її звати Джексон, її порода лабрадор. Вони у дитинстві багато шкодять, але коли вони виростають, вони стають такими серйозними собаками. Ну, їм цікаво досліджувати світ, навіть коли їм вже багато років.
Моя кішка кудись пропала. Вийшло так, що вона з балкона впала. Коли ми йшли її шукати, ми її знайшли на першому поверсі нашого будинку. Може, хтось, коли відкривав двері, коли виходив там чи заходив, вона забіжала, та ми її знайшли, і це головне.
У мене вже дві тваринки. Це кіт і собака.
У мене є кішка Соня, але вона така дуже буває агресивна, тому що вона сіамської породи. Всі обої подрала. І оце як ходжу, ходжу, клею, клею ці обої, а вона мене ще так дивиться, так от стане, така, думаю: "Хазяйка, ти що?"
Я б хотів мати німецьку овчарку.
Я б хотів овчарку.
Ну, щоб не в квартирі, а у будинку.